Добрий день. Тепер, як знаємо, є акція від держави «Зроблено в Україні». І як оформити цю карточку? Значить, відкриваємо застосунок приват24. Бачимо тут повідомлення прямо посередині: картка кешбек. Зроблено в Україні. Натискаємо на неї. Ми отримаємо тут інформацію. Купівля українських товарів. Кешбек 10% до 3000 гривень щомісяця. І тут умови є, що просто так не можна буде їх використовувати, ті кошти з кешбеку. Можна витрачати на комунальні, транспортні, медичні послуги, придбання військових облігацій, донати на і от такі речі. Натискаємо «Продовжити». Бачимо угода. Натискаючи кнопку «Продовжити», ви підтверджуєте, що ознайомилися з документом. Угода на надання послуг. Тарифи, ну, як звичайно, так, банківська угода. Продовжити. Такими маленькими буквами, що навряд чи прочитаєш. Збільшувати. Довідка про систему гарантування вкладів фізичних осіб. Продовжуємо. Оберіть спосіб підписання документу. Використання хмарного цифрового підпису. Код з СМС. Ну, кого що є. Smart ID – це буде, очевидно, ключ від Дія. Писати. Для підписання документа в сервісі Приватбанк ми генеруємо вам кваліфікаційний електронний підпис Smart ID. Вводите для нього пароль, будь ласка. Ага, вони придумують свій смарт. Погодитись, тут галочку треба поставити. Треба придумати пароль. І пароль має бути 8 символів. Бачите, такий. Я тут символи даю, даю, а вони все пишуть, що в мене слабенький, ненадійний. Да.
О, нарешті надійний. Так, придумали ми пароль, висвітлилось, що він надійний. Тоді натиснемо кнопку "Продовжити". Виклик Приватбанку.
Шановний клієнте, ви щойно здійснили операцію в приват24. Щоб підтвердити операцію, натисніть 1. Щоб скасувати. Дякуємо, вашу операцію підтверджено. Дякуємо за співпрацю.
Зараз він скине його цей номер телефону. Підпис успішно оформлено. Не соромтеся пожаліти себе. Будь ласка, дочекайтеся виконання операції. Картка вже доступна. О, зроблено в Україні. Картка вже доступна. Реквізити вашого рахунку автоматично передано в Дію. Перейдіть в застосунок Дія та виберіть картку Приватбанку для виплат кешбеку. Значить, тут є кнопочка в гаманець і перейти в застосунок Дія. Гаманець, очевидно, йде мова про. Зараз ми подивимося. Так, а воно вже тут є в гаманці. Воно. Значить, нам це не треба. Ще раз натискаємо. Зроблено в Україні. Ага, тут вже нема перейти в Дію. Треба самому тепер переходити в Дію. Тому краще зразу натискати "Перейти в Дію". Відкриваємо. Ще якесь повідомлення. А, о, в повідомленнях. Перейти в застосунок Дія. Значить, отут на дзвіночок натискаємо зверху, бачимо останнє повідомлення. Картку кешбек "Зроблено в Україні" відкрито. Реквізити вашого рахунку автоматично передано в Дію. Перейдіть в застосунок Дія та виберіть картку Приватбанку для виплат кешбеку. Перейти в застосунок Дія. Переходимо, реєструємося. І тут справа значок "Вибрати картку для виплат". У вас вже є картка, на якій можна отримувати кешбек.
І отут є "Виберіть картку для виплат кешбеку". І тут вже є оця карточка Приватбанку. Карта Національний кешбек. Ну, є кнопка "Відкрити в іншому банку", але я вже відкрив приват24, отже, проходимо далі. Все, готово. Маємо карточку Національний кешбек от в Дії оформлено. От така от ситуація. Можемо ще раз подивитися, що у нас в Ощад, в приват24, яка інформація тепер. Приват24 тепер от відкриваємо, і серед карточок є кешбек "Зроблено в Україні". До 28-го року вона діє. Немає транзакцій. Ну, звичайна карточка. Інтернет. Нічого особливого в ній нема. Ліміти. Додати в Google Pay. Так? То додати. Натискаємо внизу. Додати. Ще далі. Тут внизу кнопочку ще раз натискаємо. Прийняти. І останню кнопочку. Натиснули і готово. Все, тепер ця карта має бути зроблена в Україні. Що тепер можна нею розплачуватися прямо з телефону. Що, дорогі підписчики, будуть питання, пишіть, буду радий допомогти. Успіхів вам!